Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мира добра. Так, ну що, тільки що я прокрутив і розіграш, і прокрутив один набір по містиках і вирішив для поповнення золота і з цікавості ще спробувати одне предложення. Як по мені, воно дуже цікаве, я його вже купив і зараз по прев'юшки ви бачили, що зараз його будемо відкривати. Що у нас у ньому є цікаво? У нас є один збери їх всі, один відпад, один вищі хижаки, чорна скринька першого рівня. Цікавий, звісно, тут теж кому як пощастить, розкішний сюрприз. Також контейнер танком 9 рівня. Мега-контейнер. Містичний першого рівня, погана компанія і контейнер сюрприз. А також у мене ще було по гравітації, я зіграв 15 боїв, був приказ і випали контейнер гравітація. І зараз ми це все діло повідкриваємо. Я думаю, буде цікаво, що ж нам дропнеться, да? Чи варто такий розіграш, чи то есть набір, Blitz набір купувати і відкривати. Давайте зробимо 3000 підписників. Ну а що, я буду починати. Цікаво, що ми зможемо сюди вибити. Ну, поїхали. Із цих контейнерів гравітації я нічого не ожидаю, ніякого танчика, так як тут процент прям дуже маленький, і навіть я не чув, щоб навіть комусь що звідси випало. Так, два відкрили, нічого не випало. Взагалі нічого. Коротше, збери всі самі дніщенські, да? Образно говоря. Так, що звідси відкрити? Ну, давай, давай збери їх всі. Почнемо з нього. Хоча б, може, звідси щось нам випаде. Давно з них не випадало нічого гарного. І цього разу також не випаде. У нас десь в районі 5,5 тисяч золота. Надіюсь, щось ми компенсуємо з цих наборів. Так, ну що, давай далі. Погана компанія. Всі вже знають, що тут є. А ну, процент який тут у нас? Процент. Ну, тут хоч більш-менш, да? Поїхали. Погана компанія. Що ж ти нам принесеш? Так, 4 нагороди буде і це 500 золотих. Ну, це хоч щось. Це хоч щось. Це вже трошки порадує, трошки нашу копілочку поповнює, да? Що далі? Давай містик. Містик. Щоб і ні. Сьогодні мені на містики не щастило. І цього разу також не пощастило. 200 тисяч серебра! Ну, лучше б золота б хоча б скільки дали, да? Так, далі. Що далі? А давай відкриємо мегаконтейнер.
Можливо, він буде нам цікавий. Ой, три нагороди, 350, понятно. Мої контейнери останнім часом зовсім отстойні. Що, чорна скринька? Давай, запусти нас трішки далі. Хотілося би щось отримати, але ні. І дає, ну, почти мінімалку 300. 300 і далі не пустило. Дуже погано. Так, залишається все менше і менше контейнерів. І що ми зможемо відкрити із сюрприза? Давай сюрприз. А ще ж великий сюрприз жде. Ну тут хімера. Ну, невигідно. Випало. Невигідно. Тут від 500 до 1000 золота. Ну, танчик було б хорошо б отримати, ну ми його не отримаємо. Випадає середнячок 750. Дуже мало, дуже мало, але для вас нічого не шкода. Так, контейнер з танком 9 рівня. У нас тут 50 пів процента. Ну, мені, до речі, випадали звідси танки, як я відкривав такі контейнери. Тому будемо надіятись. Ну тут 5 нагород, по-моєму, щоб випав танчик. Зараз подивимось. О, тут навіть 3. Тут навіть нічого нам не дало. 10 талісманів, ще збирати і збирати, да? Так, що далі? Далі в нас вищі хижаки. Ну, самі знаєте, танчики в мене всі є. Було б добре, якщо б випала б якась компенсація, якщо випаде танк. Ну нічого не випало і не пощастило. Ну, тут хоча б, можливо, лайк отримаю за такий-то контент. Ну що, давай. Розкішний сюрприз залишимо на потім. Відкриємо контейнер відпад. Ну давай, сьогодні хоч поможи. 500 золота містичний. Ну давай заберемо. Да. Тут я понимаю, Саша, що ти пролітаєш. Містик, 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 но, ні 100 золотих. На жаль, на жаль, на жаль. Ну і фінал. Контейнер розкішний сюрприз. Давай, ну тут срочно нужна десятка. Срочно просто скільки влить, скільки злить. А отримуємо ми Т-95,6. Це, по-моєму, десятка. І при випадінні нам буде хоч 5000, хоч танчик. Танчик в мене є. Ну, зараз продавати немає його смислу. Тому просто відкриваємо і дивимося, що нам випадає. Нам випадає 5000. Ну, хоча б тут пощастило. Надіюсь, вам сподобалось. Ми відбили трішки золотих. Тобто ще будемо крутити інші розіграші. Я думаю, буде цікаво. Підтримайте, підпишіться на канал, поставте вподобайку, а також напишіть комент. А всім хочу побажати міцного здоров'я, миру, добра, удачі. Всім па-па.